Чого вас навчив Кривий Ріг вашого дитинства?
Одне, що я винесла, берегти своє життя. Тому що багато дуже було смертей навколо, багато необдуманих рішень, які зламали життя підлітків. І я завжди на це дивилась і трималась центру свого.
Через що помирали підлітки в Кривому Розі вашого дитинства?
Е, від алкоголю, наркотиків, суїцидів дуже було багато. Мій друг, з яким я спілкувалася, з яким ми лазили по підвалам, ну, він покінчив життя, стрибнув з вікна, і це так було моментально. Він психонув, розбігся і вийшов з вікна.
Можливо, він розповідав, що він планує це зробити, через що це було?
Ні, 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 ні. Знаєш, це підлітки, це тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Це наркотики. Багато дуже тоді почалися вже ці наркотики, коли кололи, і я бачила це, і це було багато в оточенні. Клей, кололи, лазили по підвалам, курили траву, пили самогон. Це був район робочих сімей і ще й многодітних сімей. Був великий процент циганів, яким теж дали квартири, вони многодітними сім'ями там жили. Такий був період просто. І я попала в таку компанію, в якій, напевно, я, моя душа так вибрала, щоб побачити весь хард от такого життя. Я отримала такий досвід, я отримала такий страх, навіть от мені ще сорок один, і я ніколи не пробувала там ніякі наркотики взагалі.